Олег Зубков хотів відсудити в Росії двадцять п'ять мільйонів рублів. Колаборант і власник сафарі-парку «Тайган» розраховував на моральну компенсацію після перемоги в окупаційному суді. дві тисячі двадцятого року окупаційна виконавча служба Карасубазара припустила, що відвідувачів звіринця Зубкова незаконно ведуть до левів, позивалися до окупаційного суду і замучили парк перевірками. Це, як бідкається Зубков, неабияк вплинуло на його ментальне здоров'я. До того ж, через підписку про невиїзд не міг нормально вести справи. З двадцяти п'яти очікуваних мільйонів дали п'ятсот тисяч рублів, на що бізнесмен також охоче погодився.
Я говорил, там какие-то у нас там остаточные, Арман Георгиевич, разберетесь там с какими-то пасквильными делами, что мы обещали природоохранному прокурору. А остальное все, собственно говоря, у нас под контролем. С кого-то долги вытягиваем, с кого-то там на место поставим, да.
Роком умовного ув'язнення з випробувальним терміном відбувся Олег Зубков у справі, де міг на кілька років відправитися до в'язниці. Ще у вересні дві тисячі двадцять першого року у парку Левів Тайган матір з однорічною дитиною на руках підійшла надто близько до сітки основного вольєра з амурськими тиграми. Один з них накинувся на маму з немовлям та вкусив дитину за великий палець лівої руки, який врешті довелося ампутувати. Здійнявся скандал, але Зубков відкидав будь-які звинувачення, назвавши винною матір постраждалої дитини. Бізнесмен тоді отримав два роки і три місяці колонії, але окупаційний Верховний суд Криму скасував вирок нижчої інстанції щодо директора Тайгану.
Я понял в Российской Федерации, после того, как прожил уже десять лет, что никакой порядочный, уважающий бизнесмен, если у него нет обвинительного какого-то там приговора, то он просто не коммерсант и не бизнесмен. Это как-то что-то за пределами здравого смысла. Поэтому, поскольку я не собираюсь ни в депутаты, ни в мэры городов, ни в президенты Российской Федерации, боже упаси, Владимир Владимирович, дай бог здоровья на долгие годы и все, то мне это как бы, ну, судимость постольку поскольку.
Олег Зубков, який неодноразово критикував окупаційну владу Криму, встиг навіть посидіти у СІЗО Акмесджита, але невдовзі вийшов. Уже за кілька місяців після початку повномасштабної навали Олег Зубков розтікався у повазі та відданості окупаційному ватажку Сергію Аксьонову. За його підтримки бізнесмен уже десять разів їздив у зоомародерські турне окупованими територіями України, звідки поповнює власні колекції зоопарку «Казка» та парку левів «Тайган».
Три історичні дачі за безцінь і готель у середмісті Ялти за мільярд рублів. Російські окупанти виставили на аукціон новий пакет віджатого майна. Зокрема, дачі Ташлик, Аїда і Флора кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, розташовані у Кефе, які, попри жалюгідний стан, є пам'ятками регіонального значення. Їхня вартість якихось сто вісім мільйонів рублів. Утім, найжирніший лот – люксовий п'ятиповерховий готель «Вілла Єлена» у Ялті. Ним володіє литовський бізнесмен Колас Ігоріс, який відповідно до російських реєстрів вів бізнес у Криму і після окупації. Як зазначається, на торги виставили понад тридцять номерів та апартаментів з меблями, предметами побуту і технікою, а також паркувальні місця та басейн. Вторгувати указане планують уже двадцять сьомого травня. Наприкінці минулого року ватажок окупаційного парламенту Криму Володимир Константінов заявив про таку собі націоналізацію двох тисяч шестисот об'єктів майна громадян України на півострові. Гроші з проданого, зокрема квартири президента України Володимира Зеленського в Гурзуфі, готелю «Вілла Софія» співачки Софії Ротару у Ялті, хочуть витратити на війну проти України. Водночас незаконні оборудки окупаційної влади з майном і землею є нікчемними і не визнаються Україною, додала постійна представниця президента в Криму Таміла Ташева.
Воно ж болить, якщо з людьми чинять не так, як е, того вимагає мораль та й право. Ну це, це не порядок.
Юрій Білан цілком міг стати бойовиком радянської репресивної машини, але відмовився виконувати злочинний наказ. Тоді, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли кримці поверталися на батьківщину із заслання, пан Юрій був командиром взводу міліції у Херсоні. Пригадує, на власні очі бачив повернення Киримли до Криму і численні мітинги за відновлення своїх прав. Слідкувати за однією з таких демонстрацій у Новоолексіївці на Херсонщині відрядили і загін пана Юрія. У ті часи з довгоочікуваним поверненням до Криму проблеми кримців не закінчувалися. Заборона поселення, неможливість отримати прописку, ба більше погроми і тотальне міліцейське свавілля.
Це унікальне архівне фото з того самого мітингу на центральній площі Новоолексіївки. З мікрофоном у центрі подій учасник національного руху Ільмі Умєров. А перед ним близько трьохсот кримців, пригадує Юрій Білан.
Я, я знайду. Все було дуже цивілізовано, виступали, обговорювали свої проблеми. Зрозуміло, що ми <laughs> мову то не розуміємо. У нас, ну, був у відрядженні з райвідділу азербайджанець, який розумів, про що там іде мова. Ну, він то слухав, і домовленість була така, що якщо нічого такого немає, все спокійно.
Але демонстрація за права кримськотатарського народу не сподобалася значно вищому начальнику, підполковнику, якого пан Юрій добре пам'ятає, але прізвище воліє не називати.
Він каже, дай команду своїм хлопцям, щоб забрали мікрофон і гучномовці. Я миттєво кажу, тож, полковник, порушення громадського порядку є? Відбувається щось негативне? Ні. А навіщо я буду забирати? Мітинг іде, це законно. Люди обговорюють свої проблеми. А якщо я зараз, я йому розповідаю, якщо я зараз пошлю хлопців забирати, буде, ну, може бути, це провокація ж, може бути бійка, хлопці будуть вимушені застосувати силу, може навіть, і, не дай Боже, вогнепальну зброю.
Той підполковник відреагував, як каже пан Юрій, не офіцерською лексикою, навіть обіцяв позбавити звання і вигнати зі служби по поверненню до Херсона. Але минулося. Колеги по службі та безпосереднє керівництво підтримали відмову виконувати завідомо злочинний наказ.
І я не вважаю себе там героєм, або там взірцем, або ще щось. Мені здається, що я вчинив так, як вчинив, вчинила будь-яка нормальна людина. Ну, тобто, якщо мене зрозуміли підлеглі, якщо мене безпосередній командир зрозумів і підтримав, то я так думаю, що це було вірно.
Ту історію Юрій Білан вперше пригадав, дивлячись в очі співорганізатору того самого мітингу Ільмі Умєрову. Це сталося на презентації книжки Марини Гримич «Умєрови. Історія однієї родини на тлі кримськотатарського національного руху». Під час обговорення описаних у книжці історій, серед яких був і мітинг у Новоолексіївці, пан Юрій підвівся з місця, а тоді Ільмі ага просто відібрало мову.
Это не, не то слово был удивлен. В зале стояла тишина, муха пролетела.
Я был в шоке. И когда он на презентации книги встал и сказал: «Я хочу покаяться», и рассказал коротко эту историю, я ему сказал следующее. А я благодарю вам, благодарю этот митинг.
Вірно ухвалене рішення навіть під тиском репресивної машини Ільмі Умєров називає геройським вчинком. На його думку, це також стало внеском у повернення кримців на батьківщину.
Это доказывает, что люди не все испорчены идеологией того периода, того государства, в котором мы все жили, Советский Союз. И если он был командир взвода, ему поручили сломать аппаратуру звукоусиливающую, и он отказался выполнять приказ. Сегодня это переоценить невозможно.
Після того щемливого знайомства Ільмі Умєров та Юрій Білан залишилися друзями.
Зрозуміло, що військовий санаторій бібліотека.
Найціннішим у примірнику книжки Марини Гримич пан Юрій вважає особисті побажання і подяку за вчинок від авторки та учасника національного руху Киримли. Владислав Стужук, Ельдар Тарахташ, Заман, ATR.